Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. І саме сьогодні Миргородська громада зібралася на своє віче. Слово для відкриття нашого зібрання надається голові Миргородської районної ради Карбану Анатолію Євгеновичу.
Сьогодні дійсно наш великий день, день, який започаткував нову історію України. Саме двадцять першого, на день архістратига Михаїла, того захисника, який з огненним мечем виганяє всю нечисть з території України, ми започаткували ту історію, яка уже є без тої гидоти, яка називалася тоталітаризм, оте паскудство, яке ми викорінюємо, що називається корупція, продажність і антиукраїнськість, здавалося б, української влади. Через те я сьогодні щиро вітаю всіх, хто пам'ятає цей день як день початку Революції Гідності. Шановні, а зараз ми нашим гуртом відкриємо це свято і виконаємо національний гімн. Слава Україні! Свято оголошується відкритим!
Слава Україні!
Постріл у серце. Що далі? Небо. На совість жодних образ. Героям слави і сліз не треба. Їм тільки б гордість за нас. Позаду у них все найдорожче – країна, родина, друг. За спокій наших прийдешніх ночей горів їх незламний дух. За кожен крок заплачено кров'ю, за кожне щастя слізьми. Небесна сотне, лише з тобою знято клеймо раби. Шановне товариство, лист від родини одного з координаторів Миргородського майдану Василя Пилиповича Третецького зачитує Святинчук Володимир Миколайович.
Світлана Миколаївна і дружина Василя Пилиповича, його діти Женя і Сергій не змогли приїхати. Вони сьогодні приймають участь у Харківському майдані і прислали оце привітання. Дозвольте, я його зачитаю. Доброго дня, шановні друзі! На жаль, не можемо сьогодні бути біля вас. Але у цей особливий для усіх нас день ми подумки з усіма нашими друзями та однодумцями. Історія, безумовно, ще надасть справжню оцінку цьому року, усім подіям, свідками яких ми сьогодні. Жити у цей час – це честь і водночас біль, який важко усвідомити у повній мірі. Нашу країну чекає гідне велике майбутнє. Ми пройдемо всі випробування, іншого вибору у нас нема. Будьмо сильними і просімо Бога не відвернутися від нас. Наш народ дуже сильний. Підтримаємо один одного, і перемога, врешті-решт, буде за нами. Слава усім патріотам, що поклали життя за нашу державу та наше краще майбутнє. Слава Україні!
Шановне товариство, я хочу, щоб ми сьогодні вшанували пам'ять тих хлопців Небесної Сотні, кров яких пролита на бруківці Інститутської і Грушевської. Звичайно, за рік кров та змита, але вона не засохла. А ще я хочу, щоб ми пам'ятали і вшанували сьогодні пам'ять Василя Третецького, Петра Федорякова, Ошеки Максима, Гадлевського Володимира, Зуєнка Сергія, тих хлопців, які загинули у боротьбі з російським окупантом.
Шановні краяни, священний обов'язок кожного українця з гідністю пом'янути героїв, всіх тих, хто загинув за свободу свого народу, за територіальну цілісність нашої України. Герої не вмирають. Саме цими словами Україна проводжає в останню путь своїх синів та дочок. Знову від нас ідуть найкращі. Їх об'єднала українська земля. Будуть сміятись діти, буде жити наша рідна Україна. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають. Гримлять щити, молитви і пісні, рядами рівними між нами йдуть герої. Вони завжди будуть в наших серцях. Слава полеглим героям! Слава Україні! Героям слава!
А ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні продовжувати цю боротьбу, наслідувати їх у любові до цієї заповіді, до любові до народу, до любові до нашої України і Святої Церкви. І тому сьогодні ми з вами повинні виконати свій священний обов'язок помолитися за тих, котрі полягли в боях у Києві на Майдані Небесна Сотня, і ці миргородці, які віддали життя, наші земляки під час війни на Сході.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні і наших земляків Василя Пилиповича Третецького, Петра Федоряки, Сергія Зуєнка, Миколи Куценка, Максима Ошеки, Володимира Гадлевського, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, впокой душі спочилих рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, Василя Третицького, Петра Федоряки, Сергія Зуєнка, Микола, Миколи Куценка, Максима Ошеки, Володимира Гадлевського. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. А вас, шановне товариство, благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам і спасіння від нашого Господа.
А зараз я пропоную вірш, який народився в ці буремні дні. Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це одразу. Я їм не був, тепер ним став. Сприймаю це як нагороду, звання, присвоєне за те, що сином став свого народу, любові, почуття святе.
Люблю безмежно рідний край, цю чарівну, магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш? Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подалі від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках борні здобута незалежність.
Щемно на душі від того, що відбулося рік тому. Отой термін «Євромайдан» зі стрічками «Ми європейці», він зародився одразу, як тільки молодь з'явилася на Європейському майдані дійсно. Але коли діти, які тримали на плечах оці великі європейські прапори і свято вірили в те, що уряд Азарова, Януковича підпише зрештою оту асоціацію, а їх обманули. І більше того, в одну із ночей на тридцяте листопада накинулися з отими кийками цей озвірілий Беркут. Стало зрозуміло, що прапор Євромайдану слід відкласти десь подалі до шафи, а на плечі діти вдягли і їх батьки, яких вони запросили, червоно-чорні прапори нашої боротьби. Звідти практично всіх майданівців стали називати бандерівцями, хоч це й не дивно, завжди українця Росія називала спочатку мазепинцями, затим петлюрівцями, і зрештою ми з вами стали бандерівцями. Майдан мобілізував мільйони людей у боротьбі, патріотів, отих, які боролися за волю, за незалежність, за краще майбутнє. Саме за долю України. І саме на Майдані народилася нова українська нація. Вільна, високоідейна, готова стояти до кінця і навіть віддати життя за світле майбутнє своїх дітей. Майдан змінив свідомість дітей. Тільки подія всеукраїнського масштабу могла спричинити такий вибух емоцій і таку потугу, яка зрештою змила, здавалося б, той залізобетонний мур, який вибудувала ця тоталітарна антиукраїнська влада. Саме після силового розгону наших студентів, які не за гроші, а зі свідомості своєї української вийшли на цей Майдан, спричинився отой вибух всеукраїнського антиурядового і антивладного виступу.
Як з'ясувалося зрештою, люди різних поглядів змогли об'єднатися. Мені приємно згадати той випадок, коли на форумі Євромайданів, коли ми, ну, дивно, але мусили втікати від переслідувачів то в кав'ярню, то в клуб, то, зрештою, в церкву. І от в Українській автокефальній церкві під іконою Матері Божої стояв кримський татарин, вітався «Слава Україні» і виголошував свою промову вітальну українською мовою. Я зрозумів, що це єднання, оці кримські татари, які не сепаратисти, оті євреї, які стали друзями і гуртувалися до сотень Майдану, ті росіяни, а в перші дні, як не дивно, на Майдані майорів російський триколор, на якому було написано «Українці, ми вами гордімся». Зрештою, той Максим Жизневський, який поклав життя, білорус, який поклав життя за нашу волю України. Це єднало практично всю Україну від заходу до сходу і від півдня до півночі. Не було практично жодної сотні, яка б не вміщувала чи то донецьких, чи то луганських, чи одеситів, чи кримчаків. Три місяці Майдану були потрібні для того, аби люди змінили самих себе. Ті, що їздили на Майдан, в першу чергу боролися зі своїм страхом, адже протягом багатьох десятиліть в українців жив ген страху і недовіри. Тривала окупація і винищення через голодомори і репресії все ж таки спричинила отой мовчазний спротив, коли українці могли говорити відкрито на кухні, але боялися вийти на Майдан. Основою, основною силою на Майдані була молодь і студентство, яка за кілька місяців Майдану подорослішала на кілька років. Я був вражений тим, як молодь, ну, здавалося б, зголіруч, з якимись киями і саморобними щитами, зрештою з петардами в руках кидалися на Грушевського проти того озвірілого Беркуту і змогли стояти. Саме своєю мужністю і безстрашшям ці діти запалили й дорослих. Саме своєю мужністю і безстрашшям ці діти кликали до боротьби старші покоління, які пам'ятали себе українцями, але дещо душа, ну, напевно, тремтіла. Майдан змінив усіх нас, не лише тих, хто їздив до Києва, а й тих, хто вдома допомагав коштами, молився за український народ. А зрештою молитва – це така велика річ, бо коли на Майдані молилися і виконували національний гімн, то в Євро... на Європейському Майдані, а зрештою в Маріїнському парку, лише пиячили і матюкалися російським матом.
Навіть ті, хто спостерігав за Майданом коло телевізора, давали наснагу решті народу зрозуміти і затямити, що ми українці і це наша земля. Я переконаний, всі ми пройшли духовне очищення. Хто пройшов Майдан, мислить іншими категоріями. Це була ще й гарна школа для українців, а саме перевірка на людяність, стійкість, на здатність людей об'єднуватися у критичний час. На мітинги почали виходити сотні тисяч людей по всій Україні. Одним із дієвих був і наш Миргородський Майдан, який всім, чим міг, підтримував Київський. Приємно було зустрічати наших хлопців і на Майдані, на Хрещатику, на Грушевського, будинку профспілок, Українському домі. І навіть на варті коло барикад вночі стикався зі своїми людьми. Після лютневих подій на Євромайдані українська історія здобула нових героїв, які відчайдушно своєю душею і своїм тілом зупиняли диктатуру, рятуючи Україну тоді і боронять зараз її від російської агресії, російського окупанта. Небайдужі українці, які допомагали Майдану в доленосні для держави дні і ночі, й нині продовжують допомагати, підтримуючи українську армію та добровольчі батальйони. Бо розуміють, що будь-які спроби використати владу не для України – це зрада хлопців, загиблих на Інститутській, зрада держави, яка намагається піднятися з колін і самоствердитися, зрада наших військових на Сході. Ми щодня повинні пам'ятати про тих, хто віддав і зараз стоїть, віддаючи своє життя за кращу долю України, за ту Україну, про яку ми з вами мріємо. Слава Україні! Шановне товариство, а зараз я хотів би, щоб ми з вами гуртом подякували нашим захисникам, які кілька днів тому повернулися із зони бойових дій. Це спеціальний підрозділ Міністерства внутрішніх справ Полтавщина. До речі, сказати, у двох хлопців, які там воювали у той час, народилися козаки, нащадки.
До виступу запрошується голова Миргородської районної державної адміністрації Коваленко Юрій Миколайович, будь ласка.
Хочу попросити всіх нас дійсно пам'ятати завжди про ту Небесну Сотню, яка дійсно полягла за нашу незалежність, за зміну режиму Януковича Азарова. Дійсно завжди пам'ятати тих хлопців, які загинули на Сході, захищаючи також нашу незалежність. І дійсно бути завжди їм вдячність, тому що в нас сьогодні тут мир.
Ну, і наостанок хочеться мені сказати, що дійсно ми завжди повинні робити все можливе для того, щоб наші хлопці, які сьогодні воюють там на Сході, дійсно перебували в комфортних умовах, допомагати і все робити для того, щоб дійсно наша держава, Україна, як можна швидше обрела спокій, обрела мир, і ми дійсно всі жили під мирним небом. Тому всім вам здоров'я і мирного неба над головою.
А зараз ми запрошуємо до слова представників батальйону «Полтавщина». Будь ласка.
Слава Україні! Шановні земляки, я від свого імені, від імені своїх побратимів хочу подякувати всіх жителів Миргородщини, району, також голову райдержадміністрації, керівництво райдержадміністрації за те, що вони, доки ми знаходилися в зоні АТО, про нас не забували. Повірте мені, це дуже-дуже важливо для нас. Ми не красномовні і ми ліпше вміємо воювати, чим <laughs> виступати. Тож, дякую вам всім, шановні земляки. Слава Україні!
До слова запрошується один з координаторів штабу супротиву та голова громадської ради Миргородщини політичної партії «Удар» Серов Віталій Володимирович. Будь ласка, просимо.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні визначний день, визначний тому, що і святковий, і грустний одночасно. Але ж е, я хочу зазначити, що визначний він і тим, що ця революція, яка відбулася, революція гідності, завжди буде викарбована в сторінках історії нашої країни. За двадцять три роки незалежності жодна, е, жодна влада, яка була за, за ці роки, не змогла зробити того, що зробили люди своєю самовідданістю, своєю преданістю своєму народу, до, е, досягли того, що ми врешті-решт почали себе відчувати народом, нацією, українцями. Шанувати свій прапор, шанувати свій гімн, шанувати свою державу і пишатися тим, що ми дійсно є українці. Багато наших земляків було в той час, в ті часи і на Майдані Миргорода. Я дякую, до речі, всім миргородцям, які зараз тут, і я знаю, що ви були теж всі важкі часи на наших майданах миргородських. Але ще хочу подякувати тим миргородцям, які приймали активну участь у Майдані в Києві. Ви знаєте, що це був саме один із основних майданів, який, собственно, зробив те, що зараз Наша країна все ж таки набуває дійсно незалежність, не тільки зовні, а й внутрішню. Я хочу зачитати тільки декілька прізвищ тих людей, які були там не один раз, не один день і не два, а чергували регулярно практично кожного тижня по два-три дні перебували там. Це Георгій і Владислав Ханко, Микола Назаренко, Володимир Святинчук, Віктор Вікторович Галич, Анатолій Герасименко, Микола Козарєв, Руслан Линник, Олександр Скородід і багато-багато таких людей, які своїм, скажімо, своїм відношенням до того, що все ж таки вони не залишились байдужими і незважаючи на те, які б труднощі не перебували, вони чергували, як сказав Анатолій Євгенович, на барикадах міста Києва. Чергували ми і в шпиталі, коли наших поранених хлопців намагалися працівники ем ве ес таким чином забрати звідти в невідому напрямку, не давали їм тієї можливості. Я хочу подякувати також нашим підприємцям, нашим фермерам, які підтримували всілякі наші майдани, давали можливість і харчуватися, і одягом, і іншими речами. Я вам всім дуже-дуже вдячний. І наостанок хочу сказати одне. Я дуже вас хочу запросити ще раз, єднаємось, тому що без єднання не буде перемоги. Війна ще не закінчилась, вона перебуває як ще в нашій країні внутрішня, так і зовнішній ворог зараз вторгся в нашу незалежну країну. Тому якщо ми не будемо одним цілим, нас любий переможе. Дивіться зараз, ви бачите, на нашому Майдані зараз немає жодного прапора. Якщо хто не звернув увагу, подивіться. Немає політичних гасел, немає політичних прапорів. Вони вже не потрібні нам. Тому що ми за цей рік стали одним цілим. І я вас закликаю надалі бути одними єдиними. І тоді ми переможемо. Слава Україні! Вічна пам'ять героям! Героям слава!
До мікрофону запрошується поет і патріот Майдану Василь Лещенко. Будь ласка, просимо.
Матеріалізуючи почуття, заглядаючи в криницю власної душі, перегортаючи рядки історії власного життя, біль і сум охоплює власне серце за нашу Україну.
Затихли постріли останні, відлуння тугою звенить, осиротіла Україна, гімн України лиш звучить. У небо піднялася сотня, та між дніпровських берегів лунатиме привітно й вільно ще їх чарівний ніжний спів. Безсмертна, безкрайня та пісня остання, любов'ю і болем гримить, і ніжна, і гнівна, палка і чарівна залишиться в пам'яті жить. Нехай завжди в вашій душі палає вогонь Прометеїв Майдану, які загинули за нашу країну. Нехай в ваших грудях б'ється любляче серце Данко за нашу Україну. Героям, які загинули на Майданах, слава! Слава! Слава!
Я дякую всім, хто сьогодні долучився до цього світлого дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, вшанування тих героїв, які полягли за свободу і незалежність України на сході нашої держави. Але всі ми єдині в тому, що ця, ці втрати і ця революція не пройшли намарно. Українці змінилися, а отже ми здатні змінити цілий світ і вибудувати державу, якою подивується практично вся земля. Через те дякую всім, хто долучився до революції. Дякуємо тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу землю від російського окупанта. Дякую всім. Слава Україні!